Поліція Донеччини задокументувала 35 фактів порушення законів і звичаїв війни. Упродовж доби російські війська обстріляли 17 населених пунктів. Ворожі снаряди вбили й травмували цивільних мешканців. Окупанти вели вогонь по містах Авдіївка, Костянтинівка, Лиман, Часів Яр, Гірник, Красногорівка, СМТ Велика Новосілка, Курахівка, Неліпівка, Удачне, селах Варварівка, Времівка, Бердичі, Катеринівка, Уманське, Карлівка, Майське. Армія РФ атакувала мирне населення з авіації, дронів, РСЗВ «Град», «Смерч», артилерії. Знищено та пошкоджено 38 цивільних об'єктів, 20 житлових будинків, підприємство, палац культури, гараж, господарчі споруди, залізничну інфраструктуру, транспорт, лінію електропередач, трансформаторну підстанцію, газопроводи. Авдіївка зазнала 12 обстрілів, ворог бив по місту з авіації, градів, артилерії. Пошкоджено палац культури, підприємство. Інформація щодо жертв не надходила. З артилерії та смерчів Росія обстріляла Костянтинівку. Руйнувань зазнали приватні оселі та об'єкти критичної інфраструктури. Поранено цивільну особу. Крім того, сьогодні після опівночі російські війська знову атакували місто. Били ракетами С-300 та реактивною артилерією. Загинула людина. Пошкоджень зазнали багатоквартирні та приватні будинки, магазин, будівля поліції. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо трьох травмованих у селі Катеринівка та одного в Уманському. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.